За ініціативи начальника Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» було оголошено конкурс на створення соціального ролика на тему «Не мовчи». Цей конкурс охопив заклади загальної середньої освіти Хмельницької області. Участь в ньому прийняло 11 навчальних закладів. Була створена спеціальна комісія, яка переглядала ролики, які знімалися учнями спільно з офіцерами освітньої безпеки, та встановлено найкращу. Переможцем виявився ліцей номер 14 Кам'янець-Подільської міської ради.
Ми хотіли показати, як потрібно реагувати на те, коли ти потребуєш допомоги, коли в тебе є якісь проблеми або в сім'ї, або в школі.
Ми маємо знати, як діяти в різних ситуаціях, наприклад, коли тебе ображають в школі або спричиняють домашнє насильство.
Не можна мовчати про домашнє насильство, тому що злочинець може подумати, що він лишиться без покарання.
Коли надійшла пропозиція зняти соціальний ролик до всесвітньої акції «16 днів проти насильства», ми без вагань з учнями погодились. Одразу всі спільно колективом склали сценарій нашого ролику, знімали різні епізоди, різні ситуації вчинення різних видів насильства – економічного, фізичного, психологічного та інших. Дуже добре, що вони відгукнулись, тому що в нас є тісний зв'язок між поліцейським і дітьми. Вони довіряють, хочуть співпрацювати. І в подальшому вони вже будуть знати, як їм реагувати у даних ситуаціях.